В обласному центрі Закарпаття приховали зображення російського композитора Петра Чайковського шляхом опорядження фасаду, розташованого на будівлі комунального закладу «Ужгородська музична школа номер 1». Таке рішення підтримали сьогодні члени виконавчого комітету міської ради на черговому засіданні. Його ухвалили з метою проведення заходів із дерусифікації та деколонізації в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Із заявою щодо погодження паспорта опорядження фасаду звернулася дирекція музичної школи. Підписи зібрали й небайдужі мешканці.
Ще півтори місяці назад до збору підписів на петицію директорка Хрим Олена Юрівна подала звернення до Ужгородської міської ради щодо демонтажу зображення Петра Чайковського, російського композитора, на фасаді будівлі комунального закладу. Відповідно, воно пройшло всі необхідні процедури. Було погоджено органом охорони історико-культурної спадщини Ужгородської міської ради.
Також в Ужгороді планують за кредитні кошти закупити 10 електроавтобусів, які обслуговуватимуть переважно центральну частину міста.
Рішення, яке виносилося на розгляд засідання виконавчого комітету, є складовою пакету для погодження Міністерством фінансів обсягу та умов запозичень. Ще що саме рішення безпосередньо приймається на сесії міської ради, але перед тим отримується погодження Міністерства фінансів, чи здатне підприємство забезпечувати погашення кредитів. Міська рада в цьому випадку є виключно гарантом повернення коштів, а не безпосередньо платником.
На засіданні члени виконкому проголосували за програму підтримки підрозділів управління Держспецзв'язку в Закарпатській області на 2023 рік. Документ в подальшому внесуть на розгляд сесії міської ради.